День ветерана відзначили і в міському територіальному центрі. Вже традиційно привітати підопічних терцентру прийшли учні восьмого навчально-виховного комплексу. Вони влаштували невеличкий концерт, розповідали вірші, співали пісень, танцювали. Слова привітань від імені Лозівського міського голови ветеранам переказав його заступник Олександр Неділько.
Мы желаем, чтобы ваш сегодняшний день, благодаря сотрудникам территориального центра, был просто наполнен добротой. Вы пообщались каждый друг с другом, э, вспоминали те времена, ну и жили с верой и надеждой. Поверьте, все лихое, оно проходит. Все хорошее наступает. С праздником, всего самого доброго.
Терцентр – це велика сім'я, зауважував його директор Василь Лашин. Його підопічні не одинокі, адже їх дві з половиною тисячі чоловік, і всі знаходяться під опікою соцпрацівників. Останні дякували за досвід і просили пам'ятати.
Доки живі наші батьки, доки ми діти. Потому я вас очень всіх прошу, продлевайте своїм діткам, щоб вони були дітками. Ми вас всіх любимо. Я ж кажу, спасибо за той досвід, який ми від вас набираємося. Щастя вам, ви наша сім'я.
Ми для вас приготували гарний обід, домашній борщ. Все, щоб ви були сьогодні, чувствували, що сьогодні от свято, свято людини, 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 людини. Не треба дивитися на свій вік.
Після завершення урочистостей всіх запросили до святкового столу.